Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати AlYlA. Давайте сьогодні подивимось послання для вас від вищих сил. Про що воно? Про портал третього ока. Тут говорять про те, що людина, яка дивиться це послання, ви досить непроста людина. Чому? Тому що настав час для вас активувати свої, можливо, навіть екстрасенсорні здібності. Ця карта вказує на те, що має відбутися у вас активація порталу третього ока, що приведе, власне, вас до ясності, розуміння того, куди йти в житті і як рухатись. А в когось буквально це розкриття ваших екстрасенсорних здібностей. Тут говорять про те, що ви маєте розширяти енергію, працювати над активацією своєї шишковидної залози, довірятися і відкриватися своїм інтуїтивним процесам і здібностям. Ви готові для того, щоб відкрити третє око. Тобто ви готові для того, щоб відкрити цей талант і здібність своєї божественної істоти. Також тут говорять про те, що ви працювали над енергетичними центрами і завжди тримали духовний зв'язок із вищими вимірами. Тому що там для вас є інформація, можливо, ви почнете отримувати підказки від свого вищого духу, від божественного я. Можливо, ви зможете якось проводити інформацію. Можливо, ви просто прийдете в ясність і розуміння того, як рухатися далі по життю. Ви почнете бачити життя і світ інакше. Мені показують, що у вас в житті з'явиться знання і мудрість, як створювати свою реальність правильно, благісно. Це про ясність розуму, це про відчуття Всесвіту через фокус довіри і інтуїції, через те, коли ілюзії падають. Вся плутанина розплутується і все приходить в ясність і розуміння. А в когось так. Це може бути дар яснобачення, можливо, екстрасенсорні здібності, можливо, провидницькі здібності. Це все може піти на розширення. Можливо, ці дари у вас вже є, і настав час їх розкривати. Дякую вам, підписуйтесь на канал.